Вітаю! У відео розглянемо просту у використанні платформу, що працює на основі моделей штучного інтелекту Hotpot. Вона охоплює тринадцять онлайн-інструментів, які допомагають користувачу створювати та редагувати зображення і текст. Поговоримо про базові інструменти. Art Generator дозволяє перетворити уяву на мистецтво. Опишіть те, що хочете побачити, оберіть стиль з меню і спостерігайте, як Hotpot створює ілюстрації за лічені секунди. Бачимо зараз кілька стилів. Давайте введемо англійською текст фото розумної людини, яка потрапила у велику біду. Вона розуміє, що від неї нічого не залежить, шукає вихід і не знаходить. Ось такий результат ми отримали. Давайте змінимо стиль і повторимо генерацію. А тепер давайте додамо фотографію, на основі якої з врахуванням стилю будуть генеруватися зображення. Давайте допишемо, що нас цікавить чоловічий портрет.
Таким чином, цей інструмент можна використовувати для створення персоналізованого мистецтва з ваших фотографій. Ви також можете комбінувати різні стилі для створення унікальних образів. Наступний інструмент – це генератор Headshot, призначений для створення портретів користувача в різних стилях, наприклад, діловому, гламурному. Цей інструмент не підтримує безкоштовне застосування. Ціни наступні: п'ятдесят зображень десять доларів, дев'яносто зображень п'ятнадцять доларів, сто п'ятдесят зображень двадцять доларів. Ще одним інструментом є Object Remover. Цей інструмент дозволить видалити об'єкти, людей, волосся, тварин із вашого зображення. Цей інструмент є також платним. Далі давайте розглянемо інструмент Sparkwriter. Він використовує штучний інтелект, щоб створювати захоплюючі змісти для статей, відео, подкастів, коротких історій, описів продуктів, оголошень тощо. Інструмент генерує текст. Слід обрати ціль, і, як бачимо, тут є багато цілей. Пости Instagram, Facebook тощо. Однак не всі цілі є безкоштовними. Давайте попрацюємо з Photo Colorizer. Цей інструмент розфарбовує чорно-білі фотографії. Спробуємо його в роботі. Ось такий результат у нас вийшов. Background Remover – наступний інструмент сервісу. Він може швидко та легко видалити фон із вашого зображення. Давайте спробуємо його в роботі. Непоганий результат. І давайте додамо ще одну фото з тінями. Подивимося, як впорається. Теж дуже гарний результат. Тепер відкриємо Picture Restorer. Цей інструмент допоможе відновити старі або пошкоджені фотографії. Він використовує штучний інтелект для автоматичного видалення подряпин, підвищення різкості і покращення облич. Давайте додамо ретро-фотографію. Очікуємо.
Такий результат у нас вийшов. Ліворуч до, праворуч після. Так, йдемо далі. Upscaler. Це інструмент для покращення якості зображення. Однак, бачимо, він є платним. Personalizer. Може створювати твори мистецтва в будь-якому стилі, від Ван Гога до піксельного мистецтва та китайського живопису. Цей інструмент також платний. Запустимо інструмент Face Enhancer. Працює з обличчям. Він допоможе вирівняти тон, поліпшити погляд, усуває розмитість, подряпини та асиметрію. Додамо ретрофото. Результат можна побачити на екрані. І наприкінці скажемо пару слів про Color Generator. Це генератор кольорів, який можна використовувати та добирати для градієнтів, фону, тексту чи чогось іншого. Дякую за увагу, до нових зустрічей!